Сьогодні у нас 4 замовлення, але зроблю саме по цьому замовленню відеозвіт. Дивіться, Олена замовила комплекти, 3 комплекти по 2 штучки, отакі духи гелеві леді. У нас їх 6 штучок. До цього ще додала дезодорант, грязьову маску. І що я кладу? От у цей пакетик я покладу повністю, дивіться, на кожні ці духи покладу роздруківочку таку. Дивіться, от прям прописано про духи леді, прям про що вони дають, наскільки вони лікувальні. Обов'язково покладу для кожного подаруночка переваги препаратів. Тобто Олена вже зараз потурбувалась про дуже класний, класнючий подарунок для своїх близьких. От вона візьме такий пакетик, туди покладе роздруківочку, обов'язково наші духи і обов'язково навіть таку листівочку, наскільки вони унікальні взагалі, що це не просто так, а це і здоров'я, і краса, і прямо насолодження. Купуйте продукцію компанії «Доктор Нонна», користуйтеся їю і рекомендуйте своїм близьким, рідним, а краще даруйте, особливо по таким вигідним умовам.